Про електрику від фіксиків. Не зрозуміла. Сімко, мої вітання. Скажи, будь ласка, що це ти робиш тут біля розетки? Тут це ж електрика. Це може бути небезпечно. Тебе може вдарити струмом. Ось наші малятка добре знають, що без дорослих наближатися до вимикачів та розеток категорично заборонено.
Та я знаю. Я просто хотіла перевірити, чи є у вашому садочку світло, бо у нашій лабораторії пропала вся електрика.
Не хвилюйся, Сімко, зараз з малятами ми спробуємо тобі допомогти і з'ясуємо, яка саме електрика буває.
Так, так, це чудова ідея.
Електрика оточує нас повсюди – вдома, на роботі, в магазинах. Є транспорт, що працює завдяки електриці – тролейбус, трамвай, потяги. Для роботи багатьох звичних нам приладів та речей теж потрібна електрика, адже без неї не будуть працювати телевізор, холодильник, мобільні телефони, праска, комп'ютер та багато іншого.
Електрика, малята, є і в природі. В морях та океанах є така риба, як електричний скат. У хвості цієї риби накопичується електричний струм, і використовує вона цей струм для того, щоб добути їжу і для свого захисту. У морських водах існує така риба, як електричний вугор. Все тіло її має електричний заряд. Наші маленькі друзі, а блискавка і є тим самим зарядом електричного струму.
Хлопчики та дівчатка, електрика зараз є в кожному будинку. Але чи знаєте ви, де вона виробляється?
Про це нам можуть розповісти друзі Сімки зі школи фіксиків.
Електростанція – це фабрика з виробництва енергії. Для роботи їм постійно потрібне паливо, наприклад, газ. Коли він згорає, то швидко крутить лопатки турбіни, які запускають генератор. Ось вам і електрика. А використаний газ знову йде в діло. Його відправляють у котел, де він гріє воду. Пара від води приводить в дію іншу турбіну з генератором. Ось вам і друга порція енергії готова.
Дітки, в розетках та вимикачах знаходиться небезпечна електрика, з якою потрібно бути вкрай обережним.
Але є електрика безпечна.
Її називають статичною.
І якщо її спіймати, то з нею можна весело і цікаво пограти. Я навіть знаю, що в нашої подруги Сімки є декілька цікавих дослідів. Спробуємо їх провести. Малятка, перший дослід. Ми перевіримо, чи живе електрика в одязі. Нам потрібна шерстяна кофтинка та звичайна повітряна кулька. Як ви гадаєте, чи живе електрика в одязі? З'ясуємо. Нам потрібно потерти нашу кульку об тканину і свою долоньку також. І ми перевіримо, чи притягнеться наша кулька до долоньки. Спробуємо спочатку так. Не виходить. А тепер спробуємо. Погляньте, малятка, що відбувається. Наша кулька завдяки тому, що присутня статична електрика, тепер тримається долоньки. Отже, ми можемо зробити висновок, що в одязі дійсно присутня статична електрика.
Діти, а ви знали, що статична електрика є і у нас, у людей? І як ви думали, де? У волосі. Давайте перевіримо. Для цього нам потрібна звичайна кулька і серветки, паперові серветки, тоненькі смужки. Приготуйте, будь ласка. І тепер дивіться фокус. Ми беремо кульку і потремо об волосся. Гарненько потремо. Ось завдяки електриці папір піднімається до кульки. Отже, можемо зробити висновок, що у волосі дійсно є статична електрика.
Друзі, погляньте, побавились фіксики і змішали мені сіль і перець. Здавалось, на перший погляд, чи можна їх якось розділити? Як тепер вибрати перчик зі солі? Саме тут нам у пригоді знову стане статична електрика. Кулька та наш рушничок. Нам знову потрібно потерти кульку об рушник. Піднесемо її до перчику і подивимося, чи збереться він весь.
Погляньте, скільки перчику зібралось уже. Зробивши так декілька разів, наша сіль дійсно стане чистенькою. Гадаю, вам, дітки, та вашим матусям обов'язково цей дослід сподобається. Спробуйте і ви.
Ну що, Сімко, тобі сподобалось наше заняття?
Так, дуже сподобалось, дуже-дуже цікаво було.
Дітки, а вам теж сподобалось? Спробуйте і ви. Чекаємо на ваші відео з дослідами. До зустрічі!